Напевно, всі ви чули пісню, яка стала хітом у дві тисячі вісімнадцятому році. О, Н'Голо Канте, він низький, він милий, він зупинив Лео Мессі, але всі ми знаємо, що він шахрай. Цю пісню гравці збірної Франції співали прямо в автобусі після тріумфальної перемоги на чемпіонаті світу вісімнадцятого року. Помітною фігурою, на якому був не тільки Кіліан Мбаппе або Поль Погба, але й маленький, проте неймовірно ефективний опорний півзахисник Н'Голо Канте. Протягом десятиліть, коли йдеться про кращих футболістів світу, центральні півзахисники не отримують належної уваги. Але Канте довів, що роль опорного хава на полі є такою ж ключовою, як і нападника, змусивши футбольну спільноту говорити про нього. Завдяки своїм залізобетонним відборам, феноменальній швидкості та загальним внеском у командну гру він здобув смак найвищої слави як на клубному, так і на міжнародному рівні. Сьогодні знайомимося з непростим, але таким тріумфальним і захоплюючим життєвим шляхом одного з кращих опорників в історії футболу Н'Голо Канте. А якщо ви не поставите такому сором'язливому хлопцю лайк, то це буде справжнім злочином. Ну і не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Канте пройшов доволі класичну та в деякій мірі кінематографічну історію становлення професійного футболіста, пізнавши на собі катастрофічну бідність та неймовірно складні умови життя. Його батьки були емігрантами з Малі, яка колись була французькою колонією. За одинадцять років до народження Н'Голо вони переїхали до Парижу в надії відшукати там кращої долі. Проте назвати їхнє життя хоча б нормальним, не кажучи кращим, було доволі складно. Батьки Н'Голо працювали прибиральниками, а окрім майбутньої зірки, виховували ще вісім дітей. В сім років маленький Канте почав допомагати батькам заробляти на життя і теж став прибиральником. Поворотний момент стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Франція приймала домашній чемпіонат світу, який вона зрештою виграла. А юний Н'Голо мав змогу прибирати сміття навколо стадіону та на вулицях Парижу, заповнених тисячами фанатів. Він спостерігав, як такі ж вихідці з колишніх колоній, як і він, підіймають Кубок світу над своїми головами, і побачив в цьому можливість для власної самореалізації. Навіщо все життя прибирати чиїсь недоїдки, якщо можна стати футболістом? За однією з легенд, саме тоді він пообіцяв своїм друзям, що одного дня теж підніме Кубок світу над своєю головою. Той мундіаль став доленосним не тільки для Канте, а й для всієї країни загалом, тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на всій території Франції почали масово відкривати футбольні школи. Сам же Канте почав займатися футболом у вісім років в академії Сюрен, що знаходилася в західному передмісті Парижу. Не дивлячись на те, що він був значно меншим від своїх однолітків, Обіграти його один в один було складно вже тоді. Тоді ж почала проявлятися і його фірмова скромність. Командні тріумфи він завжди святкував на самоті, осторонь від партнерів. А у віці одинадцяти років, коли помер його батько, взагалі нікому не сказав про своє горе і ходив на тренування, як ні в чому не бувало. В академії Сюрену Канте пограв аж десять років, і його тяжка праця почала давати результат. Скаути з різних професійних французьких клубів почали розглядати можливість його підписати. Гранди Ліги один недооцінювали його через габарити, але команди менших масштабів були зацікавлені в підсиленні талановитим та працьовитим опорником. Так, у дві тисячі десятому році Канте приєднався до клубу «Булонь» з другого дивізіону, але перші два роки йому довелося провести в резервному складі команди. В той час він сумнівався, чи вийде щось гідне з його футбольної кар'єри, тому почав готувати запасний план, а саме професійну освіту бухгалтера. Той період сам Канте згадував так: коли я грав у другій команді Булоні, в шостому, а потім п'ятому дивізіоні чемпіонату Франції, я не був впевнений, що футбол стане моєю професією. У мене не було професійного контракту, тому я продовжував вчитися. Я отримав диплом бакалавра, а потім ще два роки продовжував вивчати бухгалтерську справу. І припинив навчання лише після того, як потрапив у першу команду і підписав контракт. До речі, на нашому каналі є відео про одного зі співвітчизників Канте, який також є виходцем з колишньої французької колонії, а саме про Зінедіна Зідана та його успіхи на тренувальному містку Реала. Переглянути можна за посиланням в описі, в підказках. Дебют в основній команді стався у дві тисячі дванадцятому році в останньому турі Ліги два проти Монако, на момент якого Булонь вже вилетіла до третьої ліги. В сезоні дві тисячі дванадцять тринадцять вже в рамках третього дивізіону Канте вдалося закріпитися в основному складі і зіграти більше трьох тисяч хвилин в усіх турнірах, забивши навіть чотири голи, три в чемпіонаті та один в Кубку Франції. Яскрава гра молодого опорника зацікавила футбольний клуб Кан з другого французького дивізіону, який і підписав гравця влітку дві тисячі тринадцятого в статусі вільного агента. Так Канте повернувся до Ліги два і зіграв в усіх тридцяти восьми турах чемпіонату, допомігши своїй команді вийти в Лігу один та дійти до однієї восьмої фіналу Кубку Франції і пропустивши всього один тур чемпіонату. За підсумками свого другого сезону в Кані, Канте почав привертати увагу як один з найкращих опорників світу і став одним із кращих гравців сезону в топ п'яти лігах за вдалими відборами м'яча. В середньому він виконував п'ять і три успішних відбора за матч. В жовтні чотирнадцятого він продовжив свій контракт з Каном аж до вісімнадцятого року, але відпрацювати його не судилося, бо за ним прийшов англійський Лестер, який готувався проводити свій другий сезон в А П Л після довгоочікуваного повернення. Сума трансферу склала смішних дев'ять мільйонів євро. Приєднавшись до Лестеру, Канте мав замінити досвідченого опорного Хава Естебана Камб'ясо, але француз не тільки зумів впоратися з цим завданням, але й став одним з головних факторів успіху лисиць в сенсаційному чемпіонському сезоні. Хоча в центрі уваги частіше були нападники Джеймі Варді та Ріяд Марез, головна атакувальна сила того складу. Більшість експертів сходилася на тому, що роль Канте була не менш ключовою в тій кампанії. За підсумками того сезону француз став одним з чотирьох гравців Лестеру, які потрапили до команди сезону А П Л, а також очолив захисну статистику прем'єр-ліги, зробивши сто сімдесят п'ять підкатів та сто п'ятдесят сім перехоплень, значно відірвавшись від своїх конкурентів. Лише одного успішного року було достатньо, щоб за француза почали змагатися топ-клуби Європи, сильнішим з яких виявився лондонський Челсі. Влітку шістнадцятого за майже тридцять шість мільйонів євро Н'Голо Канте став гравцем аристократів. Мабуть, тоді Канте ще не знав, що саме в складі Челсі він виграє все, що тільки можливо на клубному рівні. В своєму ж першому сезоні у складі синіх він знову став чемпіоном Англії, повторивши історичне досягнення Еріка Кантона тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, двічі поспіль стати чемпіоном Англії за два різні клуби. Тоді ж Канте був визнаний гравцем року в прем'єр-лізі. В наступні роки йому підкорилися Кубок Англії та Ліга Європи, але найбільш тріумфальним періодом видався сезон двадцять двадцять один. Саме тоді Челсі ще раз виграв Лігу чемпіонів, мінімально здолавши Манчестер Сіті з рахунком один нуль. Самого Канте тоді було визнано найкращим футболістом фіналу, а за підсумками того сезону він був обраний до тридцяти номінантів на отримання золотого м'яча, посівши п'яту сходинку за підсумками голосувань. В тому ж дві тисячі двадцять першому році були виграні Суперкубок УЄФА, а ще пізніше клубний чемпіонат світу. За феноменальну самовідданість та якісну гру Канте почали порівнювати з легендою синіх Клодом Макелеле. На жаль, сезон двадцять два двадцять три, свій останній у футболці Челсі, Канте майже повністю пропустив через пошкодження підколінного сухожилку, отримане у другому турі А П Л проти Тоттенгему. Влітку двадцять третього Нголо вирішив підзаробити грошей на безбідну старість і поїхав до свого товариша по збірній Каріма Бензема в арабський клуб Аль-Етіхад в якості вільного агента. За саудівський клуб Канте вже встиг провести сімдесят дев'ять поєдинків, забивши вісім голів та віддавши десять гольових передач. При цьому допомігши своїй команді стати чемпіонами в минулому сезоні. Історичний тріумф чекав на Канте і в складі національної збірної Франції. Свого часу француз міг опинитися в збірній своєї історичної батьківщини – Малі. Федерація звернулася до гравця перед Кубком африканських націй дві тисячі п'ятнадцятого року, але Канте відмовив через бажання зосередитися на виступах в Лізі один.
Зрештою, він обрав саме Ле Бльо, і в березні дві тисячі шістнадцятого його вперше викликали до лав збірної, а вже в червні він поїхав з командою на Євро дві тисячі шістнадцять, на якому отримав срібні медалі турніру. Але на справжній тріумф довелося чекати ще два роки. У дві тисячі вісімнадцятому Канте вирушив на чемпіонат світу і відіграв у всіх семи поєдинках своєї команди, за підсумком вигравши той мундіаль і здобувши золоті медалі. Саме тоді партнери по команді придумали ту культову пісеньку, про яку ми згадували на початку відео. Далі буде перемога в Лізі націй дві тисячі двадцять першого року і пропущений мундіаль двадцять другого року, під час якого Канте лікував свою травму підколінного сухожилку. А ось на Євро двадцять чотири він вже був доступний і провів його дуже якісно. Не дивлячись на те, що Франція вилетіла у півфіналі, багато топ-клубів вишикувалися в чергу, щоб повернути його з Саудівської Аравії. Але самому Канте було комфортно і там. Попри цілу купу трофеїв, найбільша перемога футболіста – це прихильність вболівальників та повага партнерів, які за всю його кар'єру не сказали йому жодного поганого слова. Його фірмову скромність та сором'язливість гарно описує епізод чемпіонату світу вісімнадцятого року. У фінальному матчі в нього не дуже добре складалася гра, і вже на п'ятдесят п'ятій хвилині Дідьє Дешам прийняв рішення замінити гравця на Стівена Нзонзі. Після фінального свистка Нголо було настільки соромно, що поки всі футболісти раділи та святкували, він тихо стояв осторонь та спостерігав за цим всім. Тоді сам Нзонзі взяв Кубок світу і вручив його в руки Канте, щоб той зробив фото на пам'ять. Він досить важкий і так сяє, всі розуміють, що означає цей трофей. Це те, про що ти мрієш з самого дитинства. Взяти Кубок світу в руки багато означає для мене, для людей, які допомагали мені, і для моїх клубів, казав тоді Канте. Не дивлячись на свою надлишкову скромність, Канте досить легко знаходить спільну мову з незнайомцями. Одного разу він запізнився на потяг з Кардіфу і повідомив Челсі про те, що приїде до бази наступного дня. Після цього він пішов до мечеті, бо за віросповіданням є мусульманином, і познайомився з фанатом Арсеналу, який просто взяв і запросив Нголо до себе додому. А той взяв і погодився. Хлопці повечеряли, а потім пограли на приставці у ФІФА. Досить чітко і гарно охарактеризовував Канте його другий партнер по збірній Поль Погба. Канте – той самий гравець в історії футболу, якого люблять найбільше. Ви повинні любити його, ви не можете його ненавидіти. Це неможливо. Він скромний, добрий, справжній професіонал. Цей хлопець ніколи не скаржитиметься, а працюватиме. А чим вам запам'ятався цей гравець з ростом у сто шістдесят вісім сантиметрів? Пишіть про це та підписуйтеся на наші канали.